Що русинська мова чи діалект все ж таки?
Так. Ну, в нас в Україні це більш політичне питання тепер вже стало. Ясно, схиляються до теорії, що це є діалект української мови. А потім вже в європейських державах, де русини є присутні і котрі є частиною Ради Європи, то Рада Європи про питання нацменшин підтвердила те, що це є оддільна мова. Це своя мова. І потому, наприклад, в Польщі або в Словакії можна знайти навіть декілька шкіл, де діти навчаються цю мову. Мене добре чути?
Да, да, ми чуємо, чуємо, ми дуже уважно слухаємо просто.
Бо якщо подивимося по міжнародному праву, важно, якщо кожна група людей просто скаже: «В нас є спільна мова, в нас є спільна культура, спільна історія, ми